Знов добрий ранок. Ми продовжуємо. У нас другий урок і е, нова тема. Е, Ми продовжуємо квантові властивості світла. І сьогодні поговоримо про фотоелектричний ефект і е, сформулюємо рівняння фотоефекту, запишемо його. І це нам вже допоможе розв'язувати більш цікаві задачі, і вже задачі другої частини вашого домашнього завдання, вони все ж таки будуть уже пов'язані з какої, з якої не якої теорії. Це буде все ж таки трохи по
У нас новая будет часть электрики.
Ну, не зовсім електрика, це, це кванти.
Ну, тут нарисовано.
Це, це кванти. Це для того, щоб вивчати квантову теорію, потрібно все ж таки зробити вольтамперну характеристику цього моменту. І ми будемо вольтамперні характеристики зараз будувати для цього явища, для явища фотоефекту. Давайте ми будемо переходити до цього явища. Ось сюди, мабуть. Зараз. Так. От, і ми продовжуємо нашу дев'яту тему сьогодні про фотоелектричний ефект і таке ж рівняння. Ну, по-перше, з'ясуємо, що таке фотоефект, і сформулюємо закони фотоефекту. Ну і запишемо рівняння Ейнштейна для фотоефекту. Як ви розумієте, Альберт Ейнштейн був многогранною людиною, і він писав не тільки закони теорії відносності, але і трохи приклав свої руки до явищ фотоефекту. Ну, в теорії він був силен, тут нічого не скажеш, і його рівняння ми будемо використовувати майже в більшості задач на фотоефект, які будемо розглядати. Але я встигну розповісти вам, що таке фотоефект, потім зробимо маленький, маленьку паузу і потім будемо рухатися далі. Дивіться, коли у нас світло взаємодіє з речовиною, то там можливі різні ситуації, але нас будуть цікавити такі ситуації, коли у нас світло опромінює речовину, і е, при цьому ця речовина буде випромінювати електрони за рахунок тої енергії від світлової хвилі, яку воно буде отримувати. При цьому можливі варіанти. Це світло може вибивати електрони таким чином, що вони взагалі вилітають з поверхні, і це буде зовнішній фотоефект. Коли електрони вилітають за межі, якщо їх підхватує електричне поле, то вони можуть кудись навіть полетіти далі. І це саме по більшості такі задачі ми будемо з вами розв'язувати. Але може бути і внутрішній фотоефект, коли електрони видираються, вони будуть вільними, вони будуть рухатися внутрі речовини, але вони не будуть е, е, вилітати за межі, це не буде рух електронів в повітрі або в вакуумі, ну, по більшості це в вакуумі, якщо вакуумні якісь елементи. Тобто ось така ситуація може відбуватися. Тому фотоефект – це таке явище, коли у нас світло буде з речовиною взаємодіяти, і за рахунок цього ми будемо бачити, що вибиваються електрони. Але вони можуть вибиватися, ще раз кажу, вилітає взагалі з поверхні металу, по більшості ми з металами будемо працювати, розглядати, або внутрішні, коли вони, вони можуть рухатися внутрі металу. І ось далі ми робимо трохи паузу. Головне, щоб я натиснула на правильну кнопочку, ви відпочинете, а потім ми продовжимо. А, і так, ми з вами виявили, що таке фотоефект, і можемо рухатися далі. Ще е, до початку двадцятого століття, навіть в дев'ятнадцятому ще, Герц проводив свої експерименти. І в одному з експериментів, ну или в серії експериментів, він зрозумів, що якщо в нього є ультрафіолетовий випромінювач, і він буде цим, цими променями опромінювати електроди, які знаходяться під високою напругою, то між цими електродами буде з'являтися розряд. І ці експерименти, як ви пам'ятаєте, коли він вивчав електромагнітні хвилі, він саме такі експерименти проводив. І якщо відстань між електродами була невелика, то там іскра проскакувала при певних значеннях напруги. Але якщо він хотів, щоб проскочила при більшій відстані між електродами, йому потрібно або було дуже сильно збільшувати напругу, а іноді це, цього не вистачало, або опромінювати це ультрафіолетовими променями. І якщо він опромінював це ультрафіолетовими променями, то з'являлася іскра при гораздо меншій напругі, але при більшій відстані між електродами. І цей експеримент вже був прообразом експеримента по фотоефекту. Але якби ми, наприклад, були з вами в кабінеті і намагалися спостерігати фотоефект, то як би ми це змогли зробити? Ми би брали звичайний електроскоп, заряджали би його, але ось тут я би використовувала, наприклад, цинкову пластинку, і вона була б наелектризована, лепестки електроскопа нам би показували цей факт, ми б опромінювали ультрафіолетом. Ну, зрозуміло, що ми б не бачили, як вилітають електрончики, але би ми побачили, як е, розряджається цей електроскоп. При цьому, якби ми, е, наприклад, зарядили пластинку від ебонітової палички, тобто негативним зарядом, ми б побачили, як розряджається електроскоп. А якби ми зарядили її від е, скляної палички, тобто позитивним зарядом, то ми б побачили, що електроскоп не хоче розряджатися. Тобто негативно заряджена пластинка, вона дозволяє дуже швидко розряджати електроскоп. Ось таким чином це відбувається, і ще раз кажу, що ми би це могли безпосередньо побачити навіть в експерименті в кабінеті. І тоді у нас би, бачите, частково електрони залишались би, частково вилітали, а тут залишався би избыток позитивного заряду. Ось так воно виглядає на самом деле. Ну ладно, нехай буде так. Давайте я Але крім, крім цього, ми можемо провести ще е, мисленний експеримент. Ну, ми зараз з вами трохи дивимося поза кадром експерименти, які проводяться безпосередньо. На жаль, на запис я показати цього не можу. Але, е, тим не менш, можемо е, далі розглядати. Цей експеримент ми побачили і побачили, що якщо у нас, наприклад, пластинка цинкова, то з неї електрони вилітають, якщо пластинка мідна, то з неї електрони не вилітають, навіть якщо обидва рази пластинки заряджені негативно. Тобто якісь інші потрібні умови для мідної пластинки. Але якщо заряджені пластинки позитивно, то в цьому випадку ми не можемо вибити електрони з пластинки. Навіть якщо ми їх вибиваємо, ми цього не можемо побачити, тому що заряджена позитивна пластинка повертає електрони миттєво в зворотній бік. Але давайте спробуємо подивитися на ще один цікавий класичний експеримент. У нас сьогодні ми розглядаємо таку класику. Коли у нас є а, сітчастий позитивний електрод, і ми крізь цей сітчастий електрод будемо освітлювати а, металеву пластинку ультрафіолетовими променями. Тобто у нас буде виглядати це приблизно ось таким чином. Тобто у нас є ось така сіточка, у нас є ось такий електрод, і у нас є ось таке коло. Зрозуміло, що воно не замкнено, ми бачимо, що тут нема нічого. Але ми будемо освітлювати це все ультрафіолетовим випромінюванням. Воно проходить крізь цю сітку, воно потрапляє ось на цю пластину, воно вибиває з неї електрони, електрони підхоплюються електричним полем, яке існує між сіткою і цією пластиною, і, ой, вибачте, і гальванометр буде фіксувати електричний струм. Це такий класний експеримент, який ми з вами зараз подивимось, але знов, ну, вибачте, це буде поза кадром. Все, далі продовжуємо. І так, ми з вами тільки що передивились опит, який проводив Столетов, і, в принципі, коли він проводив свої експерименти, можна вважати, що він тоді ж, тоді ж і встановив закономірності фотоефекту. Для цього він використовував вакуумний скляний балон з двома електродами. Ось саме та схема, яка була у нас з вами. Але в цьому балоні, як ви розумієте, для того, щоб опромінювати електроди ультрафіолетовими променями, не можна було використовувати скляне оконце, тому що ми вже неодноразово побачили, що якщо на путі ультрафіолетових променів поставити скло, то ультрафіолет крізь скло не проходить і фотоефект не спостерігається. Тому ось це віконце зробили із кварца. Кварц пропускає ультрафіолетові промені, а все інше було зроблено вже із скла. Але це у нас все ж таки вакуумний е, балон для того, щоб не було е, зіткнень, ну, зайвих зіткнень з електронами. Тому далі ми збираємо ось таку схему.
Для вольтамперної характеристики нагадую, що схема дуже стандартна. У нас є джерело, у нас є е, потенціометр, який дозволяє е, дозировано видавати напругу на <clears throat> контакти. І у нас є е, міліамперметр, який буде вимірювати силу струму між ось цими електродами. Ну і вольтметр, який дозволяє нам виміряти напругу. Але зараз я ще, мабуть, должна сюди додати вузли. А де вузли? Це неправильно, де вузли? Вот. Все, тепер все правильно. А, вот тут в балоні у нас вакуум, ми опромінюємо ультрафіолетовими променями. Крізь кварцеве віконце ці промені можуть пройти, вони потрапляють на негативний електрод. З цього негативного електрода вибиваються електрони, і під дією електричного поля вони рухаються до позитивного електрода. Коло замикається, і гальванометр, ну или міліамперметр, він фіксує, фіксує струм. І таким чином ми можемо вивчати, як залежить сила струму від різних параметрів. Ми можемо змінювати інтенсивність освітлювання, ми можемо змінювати довжину хвилі, ну, частоту, якою ми будемо опромінювати, не обов'язково це буде ультрафіолет, це може бути щось інше. Ми можемо змінювати речовину ось цього електрода при, за необхідністю. Ми можемо змінювати відстань до цього віконця від, ну, це і буде інтенсивність, скажімо так. Тобто ми можемо якимось чином кількісні закономірності зрозуміти. Але давайте знов я зроблю невеличку паузу, а потім перейдемо вже до формулювання законів.
Марина.
І так, ми з вами подивились, як у нас буде залежати фототок насичення від того, яка буде інтенсивність випромінювання. І ми можемо тепер разом з цим і за вже Столетовим формулювати ті закономірності, які властиві для фотоелементів. Ну, по-перше, ми з вами побачили, що фототок насичення, він пропорційний світловому потоку, який падає на метал. Якщо там нам потрібен буде якийсь коефіцієнт пропорційності, то його називають фоточутливістю речовини, але для нас він зазвичай буде неважливим. Нам важливо буде саме, що фототок насичення, він буде пропорційний світловому потоку. Якщо ми захочемо це рисувати на графіку, тобто построїть, побудувати вольтамперну характеристику, то ми можемо побачити, що спочатку ток буде збільшуватися, а потім він буде, не буде змінюватися, навіть якщо ми будемо збільшувати напругу. Але тут на графіки, якщо ви бачите, ось з цього моменту ми щось починаємо, але тут є ще трохи невеличкий хвостик, де, до якого ми звернемося з вами трохи пізніше. Це буває на всіх вольтамперних характеристиках для таких приладів. Це у нас якийсь був світловий поток еф один, і Струм насичення, ми можемо вважати, що це перший струм насичення. Якщо ми світловий поток збільшимо, то і фототок насичення у нас збільшувався. Ми це з вами бачили і, соответственно, можемо сказати. Але це все відбувається у нас навіть в тому випадку, якщо напругу ми не прикладаємо, якщо ми освітлюємо безпосередньо наші електроди, то вже за рахунок того, що є ультрафіолетове випромінювання в цих лампах, якими ми освітлюємо, вже вибиваються електрони, вони вже потроху можуть рухатися і долітати. Для того, щоб вони не долітали, нам потрібно навпаки прикласти не звичайну напругу, а зворотню напругу, яка буде затримувати ці електрони, не буде їм дозволяти рухатися до відповідного, тобто буде повертати їх обратно. І ось це, ця напруга, при якій фототок взагалі зупиняється, зараз я це напишу сюди, фототок взагалі зупиняється, це у нас затримуюча напруга, запираюча напруга, по-різному можна називати. Ми зараз проводили експеримент таким чином, щоб у нас випромінювання, випромінювання відбувалося на одній такій самій частоті, тобто частота не змінювалася, змінювався тільки світловий потік. І таким чином ми <clears throat> побачили ось а, таку закономірність і можемо формулювати перший закон фотоефекту. На основі ось цих законів, які ми зараз з вами сформулюємо, ви будете виконувати сьогодні одну з домашніх робіт. Ось, вона буде поки що не кількісна, вона буде по більшості якісна, але друга буде вже трохи кількісна. Давайте рухаємось поки що вперед. І так, ми можемо сформулювати перший закон фотоефекту, що кількість електронів, які відбуваються щосекунди з поверхні металу, пропорційна інтенсивності світла, яке падає на цю речовину. Ось таким чином ми можемо це сформулювати. Але після цього Столетов проводив додаткові експерименти і сформулював ще і другий закон фотоефекту. На самом деле їх більше, тому ми рухаємося вперед. Другий закон звучить таким чином, що максимальна кінетична енергія фотоелектронів, вона буде визначатися не інтенсивністю падаючого світлового потока, вона визначається частотою падаючого світла. Тобто, в залежності від того, якої частоти випромінювання буде опромінювати електрод, в залежності від того буде кінетична енергія, яку будуть набувати вибиті електрони. Тобто у нас є якась енергія опромінювання, вибиваються електрони, і якщо їх вибили, то вони отримують якусь енергію, вони будуть рухатися. І ось ця енергія кінетична, яку вони набувають, вона не залежить від того, якої інтенсивності у нас світло. Ми можемо збільшувати інтенсивність, можемо зменшувати інтенсивність, швидкість, яку, ну, кінетична енергія, яку будуть отримувати електрони, вона від цього не залежить. Але якщо ми будемо змінювати частоту випромінювання, які ми будемо опромінювати ось цей електрод, ось тоді змінюється кінетична енергія. І це дуже цікавий факт, на який я звертаю вашу увагу. І так ми вже два закони з вами сформулювали. Давайте рухатися далі. Ну, до речі, ми можемо з вами ось тут, як ілюстрацію цього другого закону, подивитися на, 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 на такі вольтамперні характеристики. Давайте отут я покажу. Залежність знов сили струму від напруги, але що ми будемо робити? Ми не будемо змінювати світловий потік, але ми будемо змінювати частоту. І от якщо ми беремо якусь е, частоту ню один, то в цьому випадку для того, щоб припинився струм взагалі, нам потрібно буде прикласти якийсь е, задержуючий, запираючий потенціал, е, перший, і він буде менший, ніж той е, потенціал, який буде відповідати частоті ню два. І у нас з вами струм насичення, він не буде змінюватися, тому що світловий потік ми не змінюємо, але ми будемо змінювати частоту випромінювання. Потужність світлового потока не буде змінюватися. І якщо частота перша у нас менше, то і задержуюча напруга буде менше. Що це означає? Що енергія, яку набувають електрони, вона буде менше, тобто їх простіше буде затримати. Якщо частота буде інша, вона буде більше, у них буде більше кінетичної енергії, їх складніше буде затримувати. І нам для того, щоб їх затримати, потрібно більшу зворотню напругу прикласти, для того, щоб вони не могли долетіти до позитивного електрода, щоб вони повернулися зворотнім варіантом. Ось таким чином це відбувається. Тобто, ще раз давайте все ж таки осознаємо другий закон фотоелектрон, фотоефекту. Максимальна кінетична енергія фотоелектронів, вона визначається саме частотою падаючого світла. І вона не залежить від того, який у нас а, буде світловий потік. Ми беремо один той, той самий світловий потік і бачимо, що у нас буде різна енергія. І затримуюча енергія теж у нас а, буде така. Ось, але а, зараз ми з вами бачимо, що кінетична енергія електронів, вона безпосередньо пов'язана з цими запираючими е, напругами. Тому ми можемо скористатися законом збереження енергії. Тобто, якщо у нас ось це буде затримуюча напруга, ми умножимо її на заряд електрону, це буде енергія. І ця енергія, мабуть, буде дорівнювати а, кінетичній енергії. Тому ми можемо з вами записати, ну, добре, це і так очевидно, ми можемо записати, що кінетична енергія дорівнює ось цій енергії електричного поля затримуючого потенціалу.
І якщо у нас ця енергія залежить від частоти, то і кінетична енергія теж залежить від частоти. І кінетична енергія, вона буде лінійно зростати з частотою світла. Тобто у нас тут дуже класні такі моменти важливі, які е, існують. Але давайте згадаємо наш самий перший експеримент, який ми з вами дивилися. Пам'ятаєте, у нас була цинкова пластинка, ми її опромінювали ультрафіолетом, і вона дуже класно, з нее дуже класно вибивались електрони, вона розряджала електроскоп. А потім експериментатор замінив цинкову пластинку на мідну, її знову опромінюють ультрафіолетом, але вона заряджена негативно, але нічого не відбувається. А виявляється, що це пов'язано з тим, що є третій закон фотоефекту. І ось тут ми саме спостерігали іменно його. У нас є ще одна залежність, я вам сказала, що все залежить від того, якої частоти опромінювання у нас буде. Для кожної речовини є своя мінімальна частота, при якій фотоефект спостерігається. Або не спостерігається, якщо частота буде більша, ніж мінімальна. Тобто у вас буде для задач табличка, в якій буде написана частота або енергія, при якій ми можемо ще зробити фотоефект. Якщо у нас щось не співпадає, то фотоефект не буде спостерігатися. І так, третій закон, який ми будемо з вами використовувати, це то, що для кожної речовини існує так звана червона межа фотоефекту, тому що коли ми будемо наближатися до червоних довжин хвиль, то це означає, що ну, це великі хвилі, але довжини хвиль, але це менше частоти. Тобто там вже буде мінімальна частота, при якій фотоефект е, вже спостерігатися не буде. Тобто, якщо у нас є, наприклад, е, якась частота, яка менше цієї мінімальної, ми будемо опромінювати електрод, що би ми там не робили, фотоефект не відбудеться. Ми можемо збільшувати інтенсивність, ми можемо там щось намагатися щось зробити, але якщо частота менша, ніж мінімальна, нічого не вийде. До фотоефекту діло не дійде. Тобто третій, зараз, тобто третій закон, він каже про те, що для кожної речовини є червона межа фотоефекту, мінімальна частота світла, при якій ще спостерігається фотоефект. В залежності від металу вона може бути різною. Ну, просто для цинка найбільш е, такий він податливий метал, і для нього просто за допомогою ультрафіолетових променів це зробити. Тому експерименти зазвичай проводять саме з цинковою пластинкою. Там найменша, ну, зараз ми підійдемо ще до роботи виходу. Там найменша робота виходу, тобто потрібна найменша енергія, а енергія, пам'ятаємо, H ню.
Тобто оце ню у нас е, определяє енергію, якою ми опромінюємо метал. Якщо ми домножимо на сталу Планка, це буде H ню, це буде енергія кванта, якою ми опромінюємо, і цієї енергії вистачає для того, щоб видрати електрон е, з поверхні металу. Якщо цієї енергії не вистачає, то електрон забрати ми не можемо. Це, умовно кажучи, робота виходу. І сама робота виходу у вас буде в табличці як справочна величина, і, мабуть, вже сьогодні ви будете з цим, цим користуватися при виконанні домашнього завдання. Так, якщо я правильно розумію, я встигаю, це час є, я встигаю ще одну кіношку показати. Давайте я знову ставлю на паузу. І так, ми з вами бачимо, що для, для кожного металу існує своя частота, при якій вже потім не відбувається нічого, тобто не буде е, спостерігатися фотоефект. Але е, ще не все, що ми з вами сказали. Ну, зазвичай, коли вивчають фотоефект, кажуть про три закони фотоефекту. І ми можемо, в принципі, цим обмежитися. Але є ще одна закономірність у фотоефекту, на яку хочеться звернути увагу, чому досі його дуже класно використовувати. Тому що у фотоефекту є одна дуже класна властивість, він практично безінерційний. Тобто, якщо ми дивимося на те, через який час він починає працювати, це одна мільярдна доля секунди. Це дуже швидко і зрозуміло, що це не порівняно взагалі ні з якою реакцією людини. Ну, навіть близько не стояло. Тому в деяких приладах, які нам потрібно дуже швидко, бистродія, яка а, випереджає е, дії людини, то це використання фотоефекту, воно прям дуже класно. Наприклад, потрібно щось швидко відключити або щось е, подібне зробити. Зрозуміло, що якщо е, прилад працює на явище фотоефекту, то це відбувається набагато швидше, ніж встигає людина щось нахуліганити. Ну, наприклад, потрапити може частина тіла, ну там руку просунув куди не потрібно, а щоб, ну, в прес, наприклад. І щоб швиденько відмикнутися, фотоефект, за допомогою фотоефекту, якщо це відбувається, то це відбувається набагато швидше, ніж все інше. І це дуже класно можна використовувати. Але ми дійшли все ж таки до Альберта нашого Ейнштейна. Ми вже казали, що крім Столетова, який сформулював закони, який проводив експерименти, є ще рівняння Ейнштейна, про яке я ще поки що вам не розповідала. Так от, Альберт Ейнштейн Він підхопив ідею Макса Планка. Це був все той самий тисяча дев'ятсот п'ятий рік, коли Планк формулював свою ідею, коли Ейнштейн сформулював свою теорію відносності, але е, в нього був такий підйом, і він е, подивився на те, що відбувається в квантовій фізиці, його це дуже здивувало і дуже вразило, і він показав, що закони фотоефекта, їх вполне можна пояснити за допомогою квантової теорії. І він е, казав, що світло не тільки випромінюється квантами, як запропонував Планк, воно і поглинається теж квантами. І тоді це дуже класно пояснює фотоефект. Тоді ми можемо вже е, розуміти, що явище фотоефекта буде експериментальним доказом того, що світло має переривчату структуру. Тобто квант енергії випромінюється і поглинається речовиною. Але дуже важливий момент. Він не просто поглинається або випромінюється. Якщо він поглинається або випромінюється, то це буде повністю весь квант. Тобто речовина не може пів кванта захопити або треть кванта випромінювати. Вона обов'язково робить це квантом повністю. І Ейнштейн запропонував своє рівняння, яке, ну, виглядає дуже просто, на мій погляд. Тобто енергія кванта, яку поглинає речовина, буде розходуватися на те, щоб зробити роботу виходу. Це означає, що ми електрон винімаємо з металу, і цей електрон за допомогою залишку енергії буде отримувати свою кінетичну енергію, буде рухатися. Якщо ми беремо мінімальну частоту, то зрозуміло, що цього буде вистачати для того, щоб вирвати електрон з металу, але ми не зможемо надати йому кінетичну енергію. І в деяких випадках ви кажете, вам не вистачає даних, але вам вистачає даних. Якщо вас запитують, яка там частота для того, щоб робота виходу відбувалась, ну просто не буде кінетичної енергії, буде трохи зменшено рівняння Ейнштейна. Ну і ось тут в підручнику у вас є ілюстрації, які вам допомагають, що подивитися, як це відбувається. Ось у нас квант поглинається, ось у нас за рахунок роботи електрон вибивається, ну і енергії вистачає на те, щоб його, йому якусь швидкість е, сообщити. Але тут є ще е, графіки, з якими ми будемо працювати. Ну, давайте ми, коли дійдемо до задач, до цього ще будемо повертатися. Ну, ось так. Дуже класно, що ми трохи з вами посунули наші е, дії, тому ми все встигли. Якраз я все класно розповіла. Ви повністю готові до виконання ваших домашніх задач. От зараз дві задачі я додаю. Можеш мені нічого з них казати, я тебе все одно не слышу. У вас є два перших пункта дев'ятнадцятого параграфа. Ще додатково дві задачі, але вони вже трохи відрізняються від тих, які були в першому домашньому завданні. Ну, їх всього чотири, тут небагато. Але конспекти, ви бачите, які великі конспекти сьогодні у вас будуть, такі креативно-творчі конспекти. Все, я можу завершувати запис і, в принципі, можу завершувати ще і урок. Взагалі я все можу. Все, давайте ми це завершуємо.